Вітаю вас на каналі у Світлани. І сьогодні я хочу запропонувати вам декілька рецептів різдвяних страв. Звичайно, тяжко уявити собі святу вечерю без куті. І сьогодні я хочу запропонувати вам три рецепти куті. Промиваю мак, заливаю молоком і варю хвилин тридцять-сорок. Заздалегідь замочену пшеницю заливаю чистою водою, солю і ставлю варитися. Горішки підсушую на пательні, варю узвар. До охолодженої пшениці додаю родзинки, мак, мед, подрібнені горішки, перемішую, і перша кутя готова. До другої також додаю перетертий мак, горіхи і вишні в сиропі. Дуже смачна ця кутя, вона мені найбільш подобається. До третьої куті також додаю мак, горіхи і додаю перебиті фрукти з узвару. Вливаю мед, перемішую. І всі три рецепти куті готові. Наступну страву, яку я вам запропоную, буде пісна юшка. Заздалегідь відварену рибу, в мене мінтай, відварила в воді, бульйон процідила, додаю сушені гриби, додаю овочі, стебла петрушки, стебла селери, порей і декілька зубчиків часнику. І ставлю варитись. Рибу відділяю від кості. На пательню роблю засмажку з борошна та води.
Солю по смаку бульйон, селеру та цибулю перебиваю в блендері і викладаю в юшку. Загущую засмаженим борошном, розведеним водою. Проціжую через сито обов'язково, щоб не було крупинок. Додаю рибу, солю, додаю спеції за смаком. Наступні будуть пампушки з часником. До дріжджів додаю трохи цукру, теплого молока, декілька ложок борошна. Таким чином активовую дріжджі. Накриваю серветкою, ставлю в тепле місце. В чашу міксера висипаю борошно, цукор, сіль. Перемішую всі сухі інгредієнти. Тим часом вже в мене опара підійшла і відправляю до борошна. Починаю замішувати тісто. Додаю жовтки, вливаю тепле молоко з вершковим маслом, білки збиваю до м'яких піків і додаю до тіста. Тісто замішую до тих пір, поки воно не буде прилипати до рук. Накриваю рушником і ставлю тісто підніматися. За годину в мене тісто ось так підросло і знову поставила підніматися. Ось так тісто в мене підійшло після другого підняття. Я його ще раз обімняла і сформувала пампушки.
Пампушки змащую білком. І в духовці в мене пеклися тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. М'які, запашні, дуже смачні. А зараз я їх ще полью соусом з часником, з укропом, з олійкою та трохи водички. Так як тісто вже готове, буду робити начинку. Мак проварюю в воді, проціжую, а потім варю в молоці. Висушую через кухонний рушничок, вижимаю, щоб не було рідини, і перетираю, перебиваю в блендері. Горішки також перебиваю в блендері. Додаю мак. Білок збиваю з цукром та з ванільним цукром. Додаю вишні, проціжені з сиропа. Додаю апельсинову скоринку та декілька ложок паніровочних сухарів. Викладаю збиті білки. Все гарно перемішую. Додаю ложку меду і один білок. Таким чином начинка буде добре триматися, не буде кришитися. Розкачую тісто на рулет. Змащую білком, щоб начинка добре приклеїлася. І скручую рулет. Гарно закриваю краї. І один секрет. Якщо ви хочете, щоб начинки було багато, а тіста не дуже, рулет можете замотати в папір, пергаментний папір. Таким чином папір не дасть тісту підніматися. Рулети в мене пеклися сорок хвилин, як бачите, вони трохи потріскались, але то на смак не впливає. Я їх зараз ще прикрашу помадкою з цукрової пудри та з лимонного соку. Навпаки, буде ще смачніше. Помадка ця попаде всередину.
І рулети готові. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. До наступних зустрічей! Попереду буде багато нових та цікавих рецептів.